Доброго ранку, шановні друзі, мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі, а я вже стою на набережній. З самого ранку ми приїхали, ще було темно, дуже красивий Київ вночі, зустріли світанок. Ну і, власне, зараз вже освітленість така, що можна трошечки познімати, так що, власне, і вітаюсь з вами. На початку весни дуже багато рибалок, мерщі біжуть на набережну для того, щоб половити судака, але судак то така зараза, яка не клює просто так от з підходу. От прийшов і там наловив мільйон. Ні. Треба вибігувати, треба розуміти саме, коли він починає клювати, чому він починає клювати, і на що, і звідки. Ну, дуже багато складових, тому, власне, давайте трошечки з ними сьогодні будемо розбиратись. Зараз вже час судака, от-от почне клювати, а може вже почав, я не знаю. Може вже почав. Так що давайте перевіримо, що відбувається з судаком на набережній, і разом з вами спробуємо його зловити. Рівень води доволі суттєвий, піднявся він норм. Ну, власне, від цього і залежить кльов судака інколи. Я скажу навіть так, не інколи, а у більшості випадків. Вон Владосик вже маслає. Крутий Владосик. Ну, друзі, навесні судак починає підходити до берега лише в тих випадках, коли висока вода. В чому секрет? Ну, це дуже банально, дуже просто і зрозуміло, я думаю, всім і логічно. Коли дають воду, рівень Дніпра стрімко підвищується і течія прискорюється. Судак, який звик стояти в певних місцях поодаль від берега, його звідти елементарно здуває. Ну, в лапках здуває. Він там стоїть і йому дуже стає некомфортно перебувати на тому місці, адже течія сильна і проти течії постійно йти необхідно поповнювати калорії раз, а по-друге, потрібно відпочивати. Ну і він починає шукати місця з послабленою течією, а там, де послаблена течія, звісно, туди підходить і дрібна рибка навесні. По-перше, біла риба йде вже на нерест, вона шукає місця, де можна трошечки попоїсти. На тих місцях зносить усілякий корм і є там піявки, усілякі водяні комахи. І за тією ж рибкою підходить і судак, задля того, щоб відпочити, не стояти на течії і поласувати білою рибкою. Таких місць, власне, вистачає. І одне з цих місць – це ось воно, на якому ми зараз і перебуваємо. Тут іде течія стрімка, Поодаль від берега. А ближче до берегу йде зворотня течія і така ділянка з зовсім спокійняком. Приманка не йде ні ліворуч, ні праворуч, просто затримується на місці. Це означає, що в таких місцях може перебувати судак на відпочинку і на полюванні два в одному. Я думаю, що за попередніми відосами з минулих років ви вже бачили, які судаки тут клюють і яких можна зловити. Давайте будемо пробувати ловити їх сьогодні. Чи вийде, чи не вийде, перевіримо разом. А на що буду ловити, давайте дивитись. Ось в мене Каламаретті, 862 емочка, спеціально заточена під подібну ловлю. Далекобійна, чутлива і довга. 86-та це, ну, якраз береговий джиг. Котушечка Daiwa Exist 4000. І намотаний тут 0,6 Dual Hardcore чотирьохжилка. У якості приманки, от в мене стоїть вже віпо. Трошечки гак підіржавів, да? Ну нічого, буває. Об ракушняк зітру. <laughs> Віпо 3,6 і вольфрамчик волівський 14 грамів. Тут треба 10-14 вибирати постійно. Ну, власне, це не єдиний, мабуть, колір, на який буду ловити. У мене вистачає тут віпо. Он собі таку карабайку зібрав круту. Ось, друзі, до речі, з цих кольорів напишіть, які улюблені ваші. Коротше, не будемо гаяти часу, будемо ловити, адже судак сам себе не зловить. Нарешті є. Є контакт. Слухай, наче непоганий. Наче такий непоганий. Наче гарнюнька така. Без покльовки ледь-ледь-ледь повис. Ох. Ось такий от Судакевич.
Перший згоду.
Перший на сьогодні. Дуже прикольний, дуже крутий. Ну, я сподіваюся, що далеко не останній, тому що тільки все починається. Ще ранок. Ну, давай, друже, пливи додому.
Продовжуємо. Ну, прикольно, прикольно. Не пройшло й години, як ми приїхали, і вже перша покльовка є. Дуже класно. Дуже класно, що все з самого ранку вже активне. Судачочок дрібний, я щось на початку гарнюнька. Яка ж то гарнюнька, да, Владосік? Це такий опосередкований невеличкий судачок. Просто сам факт, що давно, давно не ловили. А тут взяв з викиду. Дуже приємно.
A little later.
О, є ще один. Теж з дальняка. Прикольно. З самого-самого дальняка. Теж легка така посадочка. Реально на тому місці, де й минулого року. Але це, ну, ще менший. Ну, це зовсім це не розмір. Це. І дивіться, як бере. Бачите? Да. Ну, коротше, бере ненадійно. Може в будь-який момент спетлять. <laughs> Але бере, сам факт. Ось такий малесенький. А бере 3,6 віпу. Ну, нащо він йому потрібен, я не знаю. Але я знаю точно, навіщо він потрібен нам. Він потрібен нам заради задоволення і дуже-дуже крутих емоцій від покльовки і від виваджування, навіть у такого дрібного судачка. Отак. Сьогодні повний штиль з самого ранку, дуже приємно ловити. Дещо прохолодніше, ніж вчора, позавчора, але це не впливає на комфорт ловлі.
Дуже прикольно. Наче і погодка сьогодні буде сонячна. Так що трошечки половимо. Ну і ви бачите, друзі, вже не дарма ми прокидались з самого ранку, вже у нас рибка є. Невеличка, так, невеличка, але є. Я ось поглядаю ліворуч, праворуч, ще жодної риби не бачив. А у нас вже дві. Разом з вами. Вирішує в цьому місці проводка. Це от 200%. Вирішує проводка, адже треба кидати якомога подалі і проводити дуже-дуже плавно. А це не виходить, тому що, щоб подалі закинути, необхідно використовувати ваги, які несумісні з глибиною задля комфортної проводки. Щоб там було метрів 10 глибини, все, базару нуль. Можна провести там дуже круто. А там нема метрів 10, там приблизно 4-6 метрів і ракушнякове дно. Тому необхідно максимально зменшити вагу, наскільки це можливо, щоб робити, ну, хоч якусь проводку, яка буде більш-менш нагадувати заплив там піявки або якоїсь рибки над дном, щоб вона була максимально рівномірною, щоб не супер різкою, а максимально рівномірною, адже судак пасивний. А задля цього необхідно підібрати правильну вагу. Це можна робити, підвищуючи вагу, там від, наприклад, там 8, 10, 12, 14 грамів. Да? А можна робити навпаки, понижуючи, поставити одразу там грамів 16 і дивитись, що воно буде. Опа, риба. Риба. Оце гарна вже. Оце вже гарна. <laughs> Оце вже гарно, але, походу, щось підбагрилось. Мені так здається, принаймні. Ну, може і так. А може і не багрене. О, слухай, наче норм риба.
Ну давай, давай. Давай, той комцумонен. Ах ти. Ну, слухай, це залік. Це залік. Да. Прикольно, це вже у нас, друзі, залік. Отакий чудовий судачок. Прям кайфець. І знов дивіться, як взяв. Бачите? Бачите як? Бачите? Отак. І все. Заліковий судачок. От вам, друзі, і спіч. Спілкувався з вами і влетів судачок. І гарний судачок, гарний. Це вже залік, 100%. З самого викиду, ти ба, як клює. З самого викиду так, що прям навіть і проводку не встиг зробити. Просто півоберта і вже сидить.
1 hour later.
Початок риболовлі був сповнений надій, а зараз минуло вже годинки півтори і жодної покльовочки ніхто не заробив. Водичка стоїть. Водичка стоїть, ще не підіймалась. Може, це з цим пов'язано. Чекаємо на підйом, звісно що. Але поки підйомом і не пахне. На набережній вже нема куди яблуку впасти. Кожне місце зайняте, кругом хтось кидає. Ну, а толку поки нема. Сподіваюсь, що буде. Бо дуже-дуже непогано стартанули. Хоч і так впродовж всього дня.
A little later.
Є, але це просто, просто сміх. Це просто сміх. <laughs> Це просто, друзі, сміх. <laughs> Так ти подивись, ти подивись. <laughs> І дивися, він цю рибку хоче з'їсти. Бачиш, навіть не...
Він її майже з'їв.
Да, майже її з'їв. І навіть не просік собі нічого. Ну, це круто. Буде довго жити. Судак довгожитель, <laughs> слухай. Оце таке собі, да?
Буду стояти на цій ямі його з'їв.
Так ні, в чому прикол? Я такого дрібного ще от супер навесні не ловив. Давай.
Мені вдвічі менше там на стульчиках було.
Ну що, друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля, ще половили 1,5 годинки, зовсім жодної покльовки і водичка не йде. Ну, так буває. Все тільки починається. Я не розумію, чому ще масово судачок не заходить на ті місця, на яких ми рибалимо, але згодом він зайде обов'язково. Необхідно лише ходити, перевіряти постійно, і все буде добре. Вже починає в мене формуватись певна думка про Calamari UX, якою я ловлю вже риболовль 15-20. Мені вона подобається дуже, і для такої берегової ловлі вона підійде якнайкраще. Сьогодні про неї казати нічого не буду, розкажу наступного разу мої спостереження в процесі лову. Ну, друзі, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Владосік. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тицяйте на вподобайки до цього відео. Ну і звісно, що тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут. А судак буде.